Доброго дня, шановні мої підписники і гості каналу. Готуємо сьогодні щуковину. Отак от щуковинку купила на базарі, Зараз найдешевша. 100 гривень кілограм коштує. Розрізала її напополо, на вкила туди морковку, ну, отаку от морковку розрізала і вкила в серединку. Не дорізала до кінця, щоб, щоб серединка була. Розрізана, а там сплошне, де шкірочка. Вкинула сюди цибульки, перчику меленого і поставила каструльку з кип'яченою водою. Вода вже закипіла у мене. І тепер я вкидаю сюди цибулиння, помите, прямо гарно вимите, і вкидаю в каструльку. Ки водою, вмикаю плитку і всипаю куркуму чайну ложечку. Сюди вкидаємо Шоковинку. Водички я, звичайно, долю ще кипяченої, бо, в чайнику, було стільки. Додаю сюди отак, пів ложечки столової, або можна цілу ложку столову солі. Шоковина візьме солі стільки, сяки їй потрібно. Сюди вкидаю чорний молотий перець. І духмяний перець, і сюди оцю морковку, що залишилася, і лавровий листочок. І ставлю на півтори години варити. І так, що проварилася 1 годину 20 хвилин, я її поперчила повністю посипала паприкою з усіх сторін. Так, щедро. Кидаю сюди перець, знов такий чорний. Зубчики часнику, може навіть не чищення, але помиті, перед горошком. І знову трішки заливаю тією водою, в якій варився варилася щуковина. І ставлю в духовку. Так, заливаю трішечки. І ставлю в духовку в розігріту на 180, до 180 градусів. І за півгодинки буквально наша щековинка така гарна, готова. Якщо бажаєте, щоб вона була іще сухішою, можу потримати ще півгодинки. Але я думаю, що досить і цього часу. Вона трішки витягне, ми її розріжемо. І я покажу, яка вона який вигляд має середині. Обов'язкову ниточку треба буде зняти. Ниточку я брала, звичайно, перемотала, як зуміла, зав'язала, щоб просто не випала морковка. Ось така рум'яна, запашна, вийшла щоковинка. Зверху можна знову притрусити її паприкою і коли вона вичихне, поставити в холодильник. Але можна куштувати вже і зараз. Такий рецепт приготування щоковини. Я вам запропоную. І що сподобається, Готуйте, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки і залишайте коментарі.